Ми гріли червоне вино на великих свічках. Вогонь тихо пестив кришталь, ніби вмілий коханець. Накине на плечі пітьма свій затасканий фрак І втомлене місто галантно запросить на танець. Вино це мій батько робив під ревіння сирен. Неспішно робив із душею, як завжди донині. У того вина свій характер, свій настрій, свій ген. Як кров всього роду біжить воно по пуповині. Ці келихи нам показав чарівний антиквар, коли ми блукали весною зеленим Подолом. У нашому світі, здавалось, немає ні воєн, ні свар. І сходило щастя щоранку за тим видноколом. Великі свічки нам колись подарила кума. Валялись роками вони непотрібні, безрідні. А зараз ми грієм вино, а на дворі зима. Згадаєм куму, що тепер із дитиною в Відні. Розвіється ніч над землею свій зоряний прах, Та стане для людства у ще один день пересадкою. Ми гріли червоне вино на великих свічках Та знали, що скоро ця мить стане новою згадкою. Ми інколи з каменю, часом із сталі, зрідка зі скла. Змінили надії думки, підкрутили тональність. І кожна ця згадка немов генератор тепла. Маленькі фрагменти, що склали велику реальність.